А ви знали, що буде з нашим тілом, якщо ми перестанемо сміятися? Це не просто "ну, я не в настрої", а реальний удар по здоров'ю. Сміх – це природний антистрес. Коли ти смієшся, тіло викидає ендорфіни, гормони щастя, які розслаблюють і піднімають настрій. А якщо не сміятися, рівень стресу зростає, бо кортизол, гормон тривоги, бере верх. Ти стаєш дратівливим і втомленим. А ще імунітет слабшає. Ендорфіни допомагають боротися з хворобами, а без них ти частіше застуджуєшся. Вчені кажуть, що сміх навіть покращує кровообіг і знижує тиск, тож без нього серце працює гірше. Плюс без сміху ми втрачаємо зв'язок із людьми, адже сміх об'єднує. Що робити? Дивися комедії, жартуй із друзями. Я без сміху відчуваю себе як робот. А ви коли востаннє сміялися? Пишіть у коментарях.